Нещодавній контрнаступ на Харківщині змусив заговорити про деякі звільнені міста. Зокрема, піднялася тема про стратегічну важливість деяких з них. Пропоную поговорити про стратегічну важливість одних міст і неважливість інших, про надважливість логістики і чому довоєнні прогнози про те, що Росія не зможе просунутися далі, ніж на сто вісімдесят кілометрів, справдилися. Почнемо із важливості міст. Ще коли велися бої за Сєвєродонецьк Луганської області, можна було почути, що місто не має великого стратегічного значення. Наприклад, голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай заявляв, що із частково захопленого на момент п'ятого червня Сєвєродонецька можна було б вибити росіян, але місто не має великого стратегічного значення. Важливіше місто Лисичанськ, яке знаходиться західніше від Сєвєродонецька і розташований на висотах, які дають перевагу у військовому плані. Пізніше в липні аналітик Defense Express Сергій Згурець також стверджував, що місто не має стратегічного значення. За його словами, західні аналітики позитивно оцінили відступ З С У із Сєвєродонецька, оскільки місто було вже вщент зруйноване, а росіян там перебили чимало.
Що ж до Сєвєродонецька, зараз Лисичанська, то чомусь у всіх закордонних медіа подавалося те, що, умовно кажучи, там той же Сєвєродонецьк, а зараз Лисичанськ є стратегічні місця для ведення оборони. Насправді це не зовсім так, а точніше зовсім не так. Ці міста насправді мають лише певне тактичне значення з точки зору оборони, і подальше вирівнювання лінії фронту по тій лінії, по якій, по якій я казав, виглядає більш раціонально з точки зору сил і засобів для стримування противника.
Треба уточнити, що в обох випадках мова йде про військову стратегічну важливість, бо під обома новинами більшість коментарів були обурливі. Люди нарікали на те, ну як міста можуть бути неважливі. Справа у тому, що на той момент потрібно було вимотати російських військових, але зберегти своїх. В такому випадку, коли у вас є армія, міста пізніше можна відвоювати. І пізніше ми побачили це саме на Харківщині. А якщо тупо вгризатися в землю, щоб просто принципово не відходити, то і військових втратимо, і згодом самі міста, які обороняємо. В чому ж тоді може полягати важливість міст? Наприклад, в розташуванні, логістиці, але не лише. На Харківщині звільнили три важливих міста – Куп'янськ, Балаклія та Ізюм. Найважливіше відвойоване місто – Ізюм. Воно розташоване на стратегічній трасі М нуль три, вона ж Е сорок, яка з'єднує Харків і Слов'янськ у Донецькій області. До нього всього п'ятдесят кілометрів, і це фактично ворота на Донбас. Коли війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому, ця дорога була однією з основних артерій постачання для Збройних сил України.
До того ж, у місті знаходиться єдиний в Україні військовий завод, на якому виготовляється оптичне скло, прилади спостереження, нічного бачення для бронетехніки і компоненти для лазерного наведення для таких відомих протитанкових комплексів, як «Стугна». Місто Куп'янськ – другий за розмірами після Харкова залізничний вузол. Він розташований приблизно за сорок кілометрів від кордону з Росією. Орки використовували його для перекидання підкріплення на Ізюмському напрямку. Балаклія. Тут знаходиться найбільше в Україні родовище газу. В Харківській області видобувається близько половини усього природного газу. До того ж, місто є великим залізничним вузлом. І отут, як мені здається, найцікавіший момент. Аматори розмірковують про тактику і стратегію, але професіонали обговорюють логістику. Це фраза американського генерала із матеріалу видання War on the Rocks. Матеріал вийшов ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року. В ньому розповідається про важливість логістики і про специфіку залізниці, від якої залежить Росія. Видання «Тексти» переклало цей матеріал. Дуже раджу прочитати його, лінк буде в описі під цим відео. Ще тоді, у листопаді, військові експерти стверджували, що у разі вторгнення орки не зможуть постачати необхідні ресурси, якщо буде пошкоджена залізниця. Тобто на початку швидкого вторгнення Росія зможе просуватися, але пізніше їй обов'язково потрібна буде пауза. Тому малоймовірне захоплення великої території. Російські логістичні сили не призначені на тривалі чи масштабні наземні наступи далеко від російської залізниці. Підрозділи з постачання у Р Ф втричі менші, ніж на Заході. Тобто в західних арміях тих, хто забезпечує наступальну групу всім необхідним, наприклад, пальним або набоями, ну і так далі, втричі більше, ніж у росіян. Тому росіяни здатні на швидкий і короткий бліцкриг, але далі мусять зупинятися і перегруповувати, підтягувати резерви. Точніше так, це експерти стверджували ще тоді, у листопаді, тому російська армія була здатна на швидкі операції, тепер же, здається, щось пішло не так. Така прогалина із підрозділами постачання не має великого значення при обороні. Постачання можна підтягувати безпосередньо через залізницю. Тому для Росії велику, велику роль відіграють саме залізничні війська. Вони займаються ремонтом, охороною та побудовою нових залізничних колій. І російські сили прив'язані до залізничного сполучення між заводами та російськими армійськими підрозділами. Така специфіка залежності від залізниці пов'язана із великою протяжністю недоімперії. Жодна європейська армія так не залежить від залізничної дороги, як російська армія. Через прив'язку Росії до постачання залізницею Європа може видихнути. В Європі колії вужчі. Але у нас, на жаль, такі ж, як і в Росії. Але постачати все необхідне можна вантажівками, так?
Так, але це значно довше, складніше, все потрібно буде перевантажити із потягів на вантажівки, і ці хаби будуть очевидною мішенню для артилерії противника, ну або партизанів. Враховуючи цю залежність від залізниці і слабкі підрозділи постачання, тоді в листопаді дві тисячі двадцять першого експерти прогнозували, що Росія не зможе просунутися більше, ніж на приблизно сто вісімдесят кілометрів. І приблизно так воно і сталося. Враховуючи всю специфіку із логістикою, експерти дали Україні дві поради. Перша, що Україні бажано було перейти на колії європейського стандарту. Тоді росіянам було б значно важче займатися постачанням. Використання вантажівок суттєво ускладнило б процес. І друга, в разі вторгнення не варто приймати бій на кордонах. Потрібно витягувати російські війська на себе, щоб розтягувати і ускладнювати їхню логістику. Тоді громити буде їх простіше. Так і сталося, Зе Се У розтягували колони і палили їх пачками. Зверніть увагу, вже давно в медіа не з'являлося фото чи відео великої колони російської техніки. Може, стали трохи розумніші, а може, техніки поменшало. Тепер починаєш по-іншому сприймати новини про пошкоджену залізницю чи вибухи на Росії, яких було немало. Я зараз додам тут кілька вставочок, щоб ви розуміли, про що мова. Читав би Путін перед вторгненням американські видання, то може б і не пішов би на таку дурницю. На тепер все, доведеться переїхати в Гаагу. На цьому у мене все. Сподіваюся, було цікаво. Підписуйтеся, лайкайте, пишіть коментарі і поширюйте це відео. Побачимося!